Всім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні ранок суботи, сьогодні двадцять друге березня, у мене день народження. У мене планується, що прийдуть декілька подруг, тому готуємось. Вирішила почати день з патчів. І ось такої масочки від містера Скрабера. Ніколи не стомлюсь вам про неї розказувати. Тут двісті мілілітрів, вона охолоджуюча, ось так виглядає і а, дає такий вау-ефект навіть після того, як ви її змиваєте, ще відчуваєте охолодження. Прям люблю-люблю. А, а зараз вам покажу, що взяли у, у Сільпо до дня народження.
Ось тут у мене закупка з Сільпо на три тисячі гривень. Тут як і для тиждень продукти, так і для дня народження. Перше, це ось такий сік коник, яблучний з м'ятою. Дуже любимо, смачний, натуральний, хороша ціна за три літри, як і упаковка. Взяла про запас, деколи нам дуже хочеться ось такої мівіни з дитинства. Взяла сир і бекон, про всяк випадок хай стоїть. Декілька разів вже брала ось такі сардельки з сиром від Алан. Вони подобаються Лізі, вони смачні, буду щось з них готувати. Взяла ось такий торт Сан-Тропе з фруктами. Він дуже гарний і також смачний. Пізніше вам покажу, як виглядає. У мене тут чотири бутилки молока. Нам подобається галичина, це у нас лактозне, і для Лізи безлактозне. Ой, ще взяли одну пепсі, буде в нас трошки більше гостей. Вершки також буду щось готувати з ними. Дуже смачна актімелька, саме банан-полуниця. Ліза любить, взяла собі таку, взяла просто полуничну. І якусь новинку йогурт з полуницею яготинським. В Яготинського зараз дуже е, смачні різні нові продукти. Коштуємо. По акції було лечо. Я дуже люблю лечо, люблю свіже, коли є свіжих овочів. Але це буду готувати. Я додаю сметану, яйця, от, можливо, додам сардельки, або зроблю з нього підливку з яйцями, сметаною. Ще подивлюся. Взяла одну баночку, була гарна ціна. Взяла сметану і до вареників і лечо зробити. Дуже бюджетно був ось такий ваніш, там за сто гривень. У мене якраз закінчився плямовивідник, цей дуже гарно працює. Сніжна панда, закінчився туалетний папір. Взяла вино одне, ось таке, вже декілька разів брала. Це червоне сухе, саме для свята. Важливо, щоб був ось цей значок доку. Якщо він є, то в основному рахується, що воно хороше. Чоловік взяв зараз по акції було корону, він вино не любить. Взяла кукурузку також для приготування різних страв. Відставлю для Лізи також ще Орео з полуничкою. Зараз повечеряти взяли два види салат. Я дуже люблю ось цей з куркою з ананасами. Тут ще є гриби, це більше для чоловіка і Лізи.
Е, також по акції взяла пару упаковок горішків. Це для нарізки. Я вам показувала, брала різні види сирів, горішки добавлю і таку косичку. І а, а, мішутка пельмені з телятиною. Ліза дуже любить. Роблю її, коли беру по акції, зразу беру декілька упаковок, вони дуже смачні. І а, картоплю, вареники з картоплею та вершками а, беремо собі, також полюбляємо. Ось така невелика.
На сніданок у мене сьогодні кава з молоком і ось такі тістечка макарунси. Дуже мені подобається. Якщо побачите саме ось ці, рекомендую. Робляться тут у нас у Закарпатті. Коштують бюджетно, дуже цікаві, смачні смаки. Прям екзотичний вибух. Я, правда, коштувала інше асорті, зараз буду це.
Швиденько вам показую. Дуже важливий для мене подарунок. Ліза знає там прибирати і отримувати деякі карманні гроші. І за них вона пішла з татом, купила мені подарунок на день народження. А це було в Аврорі. Тому замість коробочки взяла мені такий контейнер, буде дуже класно. Ви знаєте, у мене багато речей для хендмейду, дивіться, який гарний. І вона все вибирала сама. Вона знає, що я хочу йти в спортзал, тому сама вибрала, що мамі треба ось такий шейкер. Правда, вона не знала, що це шейкер, думала, це для водички. А, дуже любимо ось ці шоколадні чіпси, вони дійсно смачні і класні, вже не перший раз їмо. А зараз дуже модні взяла ось такі табалапки. І е, я люблю гарну канцелярію, і табалапка така. Е, дуже смішний подарунок, як Ліза каже, ось така стругалка у виді носу, коректор веселий і ось така цікава резинка. Це дуже приємно, це все вибирала Ліза сама, і прям це буде улюблений подарунок. Хочу залишити.
Хочу вам показати як ідею подарунку. У мене тато на службі, мама за кордоном, не змогла поки приїхати, але вони придумали мені сюрприз, попросили подругу, а вона замовила ось такий торт, це від батьків, подивіться, яка неймовірна краса, три шоколади, будемо пробувати. І ось такий неймовірний букет квітів, навіть підписано, це просто вау, супер підняв мені настрій. Так само брат Саші, він служить, також не міг мати вихідних, передав мені, прийшла доставка з шариком і ось такими трояндами. Просто неймовірна весняна краса, дуже сильно піднімає настрій. Правда, жаль, що поки що не можуть бути самі на святі. Я дуже надіюсь, що на другий рік вийде всіх зібрати. А так, ідея дуже крута, робити такі сюрпризи можна навіть якщо хтось далеко, робити доставку квітів, тортиків.
Доставок є дуже багато різних. Я просто в захваті, у мене вже супер настрій, йду накривати.
Смачний ранок після дня народження. Ось такий тортик був всередині, три шоколада, мусовий, смачненький. Зараз буду пити з кавою і працювати. Давно вам не показувала ось ці свої квіти, гарно росли. Лимончик, правда, хотів помирати, я його збрала на балконі, у нас було трошки холодно. Морози пройшли, тому ці квіти я вже поставила на балкон. Тепер сижу тут на робочому місці, дивлюсь в вікно, і тут у мене така неймовірна краса. Я вам говорила, обожнюю квіти у вазі. А, ці два букетики я вам показувала, дуже гарно стоїть, але мені в комплекті з квітами привезли підсолоджувач для води і гарантують п'ять днів стояти. Як бачите, це вже третій день і стоять просто ідеально. І кума ще вчора принесла ось такий яскравий, красивий, цікавий букетик. Деякі подарунки покажу вам зараз. Подарунок, який ми зразу використали, це теж кум мені приніс ось таку гру «Маленький світ». Я вам розказувала, ми час від часу збираємося, граємо настільні ігри. І вчора дуже гарно провели декілька годин, навіть хочу десь, як буде час, іще так зібратись. Тут є різні карти на два, п'ять, три людини, чотири. Дуже багато карток, це як стратегія, треба добре продумувати, як грати. Зараз це вже точно наша улюблена гра, хоча меми від Memo Games також подобаються. Думаю, будемо поки грати цю і будемо далі поповнювати а, колекцію настольних ігор. Це дуже класне проведення часу. Швиденько вам покажу, поки ще є якісь солодощі. Подарувала мені ось таку менажницю, мені дуже не вистачало ще одної. Я показувала вам, у мене одна є, але деколи потрібно дві, особливо коли нас збирається більше. А тут були ще дуже класні шоколадки Kinder, Ліза їх забрала. А, Наташа знає, що я обожнюю Гаррі Поттера, тому для мене ось такі класнючі мармеладки. Е, і я вже пробувала, мені дуже сподобався дубайський шоколад, правда, не цей пробувала. Обов'язково спробую. Десь буде на ранок до кави, зараз ні, тому що а, якби є ще багато тортику. Був такий бантик і прикраси ось такої фірми Монелі. І зараз покажу просто неймовірну красу. Подивіться на це намисто. Мені останнім часом дуже подобаються саме перлинки. І ось така краса, я вже представляю, як буду носити з літніми платтями. Просто вау! Ще від однієї подруги подарунки. Дуже хотіла ось таку штучку, вона користується, це масажер для спини. Будемо пробувати, тому що багато часу проводимо за комп'ютером, працюємо, і це те, що треба. Вона каже, користується, дуже сильно допомагає. Далі вона знає, що я люблю читати, ось така класна закладинка.
Те, що завжди мені потрібно, такий прям малюсенький освітлювач для книг. Спробую, у мене є трошки більше, він не дуже зручний. Надіюсь, цей буде просто вау, бо вкладаю Лізу спати, поки вона засипає, ми читаємо разом її книги, потім вона засипає, доки засипає, читаю свої. І мені потрібен був такий маленький світильничок. Подивимось. А далі, це для того, щоб зробити свій брелочок. Бачила таке в Аврорі, ми вже колись з вами робили. Обов'язково повторю, зроблю ще раз. Це навіть можемо класно провести час з Лізою. Так, хвилинку. Ось така маска для обличчя. Спробую, вона якісь дуже класні по відгукам замовляє. І ваза. Ось це, що мені дуже сильно не вистачає. Якраз на таку вазу я ще і дивилась. Іду її вже зразу віднесу на кухню. І не можу вам не показати цю красу, це просто а, радіє моє око. Я говорила, це прям робить мій день, зробило крутим день народження. Ще маю зустрітись з декількома подругами, у мене, як завжди, е, так як трошки відмічаємо день народження, досить довгий.
Хочу вам показати замовлення з ка ес де. А також, якщо ви зареєстровані в клубі сімейного дозвілля, вам дзвонять на день народження, дарують за одну гривню каву, і всі книги, які ви закажете, за них ви отримаєте подвійні коїни. І це дуже вигідно. У мене був віш-ліст, і я чекала дня народження, щоб зробити це замовлення. Ось моя крафтова кава, ось так вона виглядає, святкова кава. Минулого року теж в мене вона була, не можу сказати, смачна чи ні, чесно, не пам'ятаю. І що я замовила. Взагалі замовлення я собі відклала ось таку книгу «Мистецтво праці по-данськи» від Міка Вікінга. У мене вже практично всі його книги колекції є. Це новинка цього року. Я, звичайно, не змогла пройти повз. Я обожнюю е, Данію, <laughs> обожнюю їх культуру. І е, хюге, це все мені дуже близьке, я не могла не взяти її. У мене прям колекція. Єдине, що немає ще щасливих спогадів. Це прям задоволення не книга. І запропонували мені дві новинки. А, відносно новинки, Тес Герріксон «Шпигунське узбережжя». Я прочитала «Сад кісток», мені дуже сподобався, тому що серія «Хірург», я бачила серіал, серіал, чесно, це вперше, коли серіал краще, ніж книжка. І мені сказали, що це теж дуже непогано її е, якби твір. Ну, подивимося. Е, самі цікаво прочитати, тому що «Сад кісток» прям можу порекомендувати. Якщо ви читали від неї тільки е, серію «Хірург», то він прям вау. А серію «Хірург» краще подивитися Ріццолі і Айлс. О, у мене тут
Прям запакована е, книга. О, вона схожа на Готикану. Я хочу Готикану. І я дивилася, що дуже-дуже схожі із цією книгою в неї оформлення. Там також троянда, правда, в Готикані троянда пахне. А також це трилер-детектив, ніби новинка цього місяця. Подивимось, зараз уже маю що читати. Зараз читаю «Жовтолику», але дуже-дуже хочеться почати читати праці по-данськи. Це буде наступна моя книга. Прям, прям моя любов. Подивіться, тут навіть ілюстрації просто вау. Щоб ви розуміли, <laughs> як я люблю цього автора. І е, все про Хюге, все про Данію. Підкажіть мені, у мене нема тільки щасливих спогадів, чи ще якісь книги я пропустила. Хто фанат, також рекомендую придивитись книга цього року. А на цьому буду завершувати це відео. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!